Ну, це, це просто вау! От настільки круто, він сподобався абсолютно всім, кому я його давала. Просто всім, без виключення, всій команді Pam.Parfum, всім моїм друзям, всім знайомим, які от його пробували. Дуже класний аромат з медом. А я дуже люблю звучання меду в парфумерії. Зараз про нього вам розкажу. Взагалі, все солодке люблю і звучання меду в парфумерії теж. Мене звати Вікторія, я засновниця магазину парфумерії Pam.Parfum і тут розповідаю все про аромати. Якщо ви обожнюєте парфумерію, захоплюєтеся ароматами, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб нас не загубити. А також одразу, вже зараз поставте лайк на це відео. Якщо вам не сподобається, в кінці просто заберете свій лайк та пишіть коментар, який огляд, про який аромат зняти нам надалі. Коментарі дуже допомагають нам просуватися в YouTube. Так, YouTube розуміє, що відео вам було цікаве і допомагає зробити так, щоб його подивилося більше людей. Сьогодні у нас на огляді аромат Addictive Vibration від Initio Parfums Prives. Це унісекс аромат, який належить до колекції The Absolutes. Аромат створений для того, щоб викликати чуттєвість, привабливість, поєднуючи солодкі та квіткові ноти з теплими відтінками меду та мускусу. Просто погляньте, який дизайн пакування. Це, звичайно, дуже дорого, багато. Тут е, всі флакони в цьому бренді йдуть в такому вигляді, може відрізнятися колір скла, але ось такий матовий квадратний флакончик – це така візитна картка бренду. Також ця коробка, ну, видно одразу, що воно таке масивне, його приємно тримати в руках, це такий дуже-дуже щільний картон, він дуже-дуже щільно так сидить. Щоб відкрити коробочку, потрібно, ну, доволі докласти зусиль. Все дуже красиво зроблено, всі вибиті назви, шрифти. Ось тут назва бренду. Мінімалістично, стильно, дуже приємно таке відкривати і таким користуватися. Сам флакон в ось цій підставці, він дуже гарно, щільно сидить. Все, звичайно, виконано на вищому рівні, ну і ціна відповідна. Це зовсім не бюджетний аромат, але завжди можна доступно на розпив купити відливант від трьох мілілітрів Pam.Parfum. Зробити замовлення можна дуже легко на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео, на правах реклами переходьте. Почнемо огляд з флакону. Цей аромат Addictive Vibration виконаний у характерному для бренду стилі. Матове чорне скло з витонченими деталями та логотипом Initio Parfums Prives. Дизайн підкреслює розкіш та елегантність бренду, відображає його чуттєвий та привабливий характер. Ось так, як я вже сказала, виглядають всі флакони цього бренду. Може відрізнятися колір скла, однак форма однакова. Ну і, звичайно, давайте розберемо парфумерну композицію. У верхніх нотах нам заявляють яблуневий цвіт та апельсиновий цвіт. В середніх нотах мед, ванільна орхідея, а в базі мускус. Піраміда, не сказати б, щоб дуже якась така багатогранна. Зараз розкажу, як же ж пахне цей аромат. Він відкривається трішечки свіженькими, солодкими нотами яблуневого та апельсинового цвіту. Такий доволі бадьорий початок. Однак в серці композиції Розкривається звучання такого теплого медового акорду, який створює таке відчуття, ніби аромат просто тебе огортає. Це звучить дуже цікаво, глибоко, чуттєво, його хочеться вдихати ще і ще і ще. І це все на фоні переливів різних квітів. Це дуже-дуже-дуже приємний аромат. До речі, за стійкість аромату відповідає мускус, він саме заявлений у базі, і він тут лише для цього. Тут не чути якогось такого запаху мускусу, який є в кірки, наприклад. Цей аромат асоціюється з таким весняним садом, де цвітуть яблуні, можливо, якісь апельсинові дерева, а в повітрі витає аромат свіжого меду. Чуттєвий, привабливий аромат, який підкреслить вашу чарівність та елегантність. Мені особисто взагалі не хочеться ділити його на ноти, чесно кажучи. Він звучить дуже-дуже цілісно, глибоко та багатогранно. Мені не хочеться насправді розбирати ось цю піраміду, розказувати там на старті ось такі ноти, а в базі такі. Він для мене звучить от дуже цілісно. Рідко який аромат насправді ось так відчувається цілісно і при цьому дуже-дуже цікаво. Це дійсно класний аромат, і його треба тестувати, його треба пробувати. От хто його пробує, їм теж дуже складно розділити якесь звучання, але всі відзначають, що він дуже приємний. Щодо технічних характеристик. Аромат тримається на шкірі близько п'яти-восьми годин. Це дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів. Щодо шлейфу, він помітний, створює приємну ауру навколо носія, однак він не кілометровий. Нема такого враження, що вас ще немає, але вже по шлейфу чути, що ви підходите. Ні, він доволі такий політкоректний. При цьому солоденький, квітковий і насичений. Така гра на контрастах. Особливо добре для мене він розкривається в холодну пору року завдяки цьому теплому звучанню меду. Він доволі універсальний, підходить як для денного використання, так і для вечірнього. Багато користувачів цього аромату відзначають, що Addictive Vibration – це солодкий парфум з квітковими нотками та дуже виразною нотою меду. Деякі вважають його більш жіночним через домінування солодких та квіткових акордів. Однак, на мою особисту думку, це точно унісекс. І особисто я ним користуюсь, а також ним користується і мій чоловік, і на нас обох він розкривається по-різному. І йому він не менш пасує, ніж мені. Аромат отримує дуже багато компліментів через свій такий огортаючий манкий шлейф, а також за здатність створювати затишну та приємну атмосферу. Взагалі мені дуже подобається бренд Initio. Наскільки я знаю, його правильно вимовляти саме так, хоча на наших теренах дуже часто кажуть просто Initio. Однак давайте будемо називати бренди правильно Initio. Це дійсно розкішний, красивий бренд, в нього дуже багато цікавих ароматів. Він м, такий дійсно от відчувається нішевий. От від пакування таке красиве, дорого, багато, до самого звучання аромату. І не тільки Addictive Vibration класний, є дуже багато ще інших гарних ароматів від цього бренду. І якщо ви хочете, щоб ми зробили нові огляди на аромати від бренду Initio, а вони є в нашому каталозі, будь ласка, напишіть в коментарях, який аромат чекаєте на оглядах. Будь ласка, поставте свій лайк, якщо ви досі цього не зробили, та підписуйтеся. Це дуже допомагає нам розвиватися. Нам буде дуже приємно бачити такий фідбек за свої старання. Побачимось в наступних відео.